Так, всім привіт, друзі. Продовжуємо будівництво цього душу літнього. Сьогодні зі мною помічник, мій менший синочок Дениска, буде мені допомагати, набагато буде швидше. Поки я буду займатися тут дахом цим, він зробить під бочку е, підставку. Я йому все роз'яснив, він мене знає, він е, зварював, різав. Він буде цим займатися, це буде набагато швидше. Трохи погода підводить зараза, дощара. Ну, все такий мілкуватий, можна працювати. Але я боюсь, щоб він не посилився. А зараз буду бистренько-бистренько робити все потрібне на дах. І накрити профілем отим. Воно лежить. Це залишки. Там можна з кусочків зліпити і буде дах. Накрити профілем, щоб можна було займатися, плитку там вкладати, щоб не капало на голову. Ну і двері там вже все по черзі. Вам всім приємного перегляду бажаю, друзі. Так, готується каркасик вже під цю саму бочку. Денчик допомагає, научиться зварювати, все виходить, все гарненько в його виходить. Так що будуть люди. Зараз все зварять, я просто сюди сховався, бо, блин, задушило трохи, прийшов допомогти. Е, все, зварюю, варюй, прийдеш, скажеш, коли готово. Я пішов туди далі. Так, на даному етапі кладу вже ці балки, ті, що я вам показував, дивіться, як я це роблю. Навскоси засвердлюю отвір. Так, так, і закручую отакі саморізи. Ось вже в мене є одна. Тобто воно, ну, в бік, якщо навіть вітер схоже підірвати дах, воно не підірве, бо тому що е, ну, не прямо саморіз тримає, а навскоси. Я спочатку отаким пробував, але він трошки короткуватий. Якби отако десь він закручується піноблок, це мало. То взяв ось такі, вони довші. Е, значить, я вам не пам'ятаю, показував, не показував, так повирізав під балки блокові. Такі проємчики, поклав їх на клей. Зараз там я ще просто не позароблював, зараз я засверлю, закручу. А так воно виходить, бачите, друзі? А так воно виглядає. Е, зараз Да, ця трошки подовбана, нічого страшного. Ба, ці, це з вікон рами дубові. Там його сверлить дуже важко, воно буде стояти. Під дахом буде стояти, повірте мені. Ось, порозкладав уже так профіль. Ну, це в мене залишки, я вам казав, там на даху все одно, яким буде лежати, і там ніхто його бачити не буде. Ще отой розпуститься по довжині, бо по ширині не вистачає трохи. Профіли на метр дев'ятнадцять, по-моєму, довжина треба метр тридцять. Тому дах уже є, положиться, доски вон, Денька мені помощничок, мій синочок, понаготовлю вже метр тридцять довжина. Зараз туди кину. І блок ще цей залишиться туди вкласти. І можна вже стелити дах. Так що, друзі, от на такому етапі зараз перебуваємо. Це буквально дві години. Ну, трохи дощ падло, то йде, то не йде. Заважає, то перериваємо. Двох значно швидше. Дощику, дощику, навари нам борщику. Погодні умови не дають працювати. Все зібрали. Під дашок. Таке небо, що, блін, не знаю, напевно, надовгенько затягнеться. Так, дощик чуть-чуть закінчився, дав нам змогу завершити з цим дахом. Бистренько поприкручував і двері поставив. Дивіться. А так виконання таке у мене петель. Петлі дев'яносто гривень вийшли, ця пара. Е, взяв спеціальні е, такі не шурупи, а гвинти їх можна назвати. назвати. Взяв дошку на всю довжину і в дошку засверлив. Буде тримати цупко. Якщо ще треба буде, ось до притягну. В общем, буде триматися, це сто процентів. Потім це пообрізаю, бо зараз вже буду збиратися додому. Така погода, взагалі робити нічого не хочеться. Саме головне, що вже є дах тут. <coughs> Для душа зійде. Напилив трохи. І вже можна буде всередині плитку тут положити і бочку поставити. О, дашок такий вийшов. На сьогодні поки що все. Ну, я ж казав, я ж шматків ліпив, що в мене було. Отакий він. Та в мене вдома ще є кутики, залишились різні. Я візьму ще кутики, може. Ну, закручую, щоб краще було. І штукатурка декоративна є сіра. Я вже говорив в попередніх відео. Можливо, за, за штукатуру, щоб більш-менш краще було. Двері такі, бачите, то потім там душу. А ну, та частинка валяється.
Це вже потім дороблю. Зараз будемо збиратися, їхати додому. На сьогодні буде, друзі, все по цьому відео. Далі завтра побачу по погоді, що воно буде, бо показує дощі. Якщо не буде дощів, то приїду завтра, буду займатися. Дороблю ці двері, бо треба сюди ще ось до притворну планку накрутити. Ну, щоб двері спирались і защолку зробити сюди, щоб закриватися можна було зсередини. Так само і знаружі, зовні. Так, в принципі, майже все готово, можна бочку ставити і вже користуватися. Ну, на цьому, друзі, все. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора. Всім до зустрічі, до побачення.